Добрий день, дітки! Пограємо з вами, що готує мама. Скажіть, а з чого можна приготувати? Які страви вам готує мама? Що вона використовує? Отже, і вам пропоную пограти в гру і з допомогою картинок приготувати смачну страву. Тож давайте приступаємо. Перша наша страва, що зображено на картинці. Які продукти? Що це мама може нам приготувати? Так, борщ. Так, переглянемо наступну картинку. Яку страву можна приготувати? А зараз спробуйте самостійно переглянути картинки та назвати, які страви тут знаходяться. Які страви ви відгадали? Що ж наша мама може приготувати? Мами готують дуже смачний борщ, картоплю, суп, солодощі, випікають дуже багато випічок. Чи багато ви страв дізналися, які мама може приготувати? А яка ваша найулюбленіша страва? Чи допомагаєте ви мамі? Молодці, дітки! Ви дуже гарно справились з завданням, і наша гра підійшла к кінцю.